Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо салат зі стручкової квасолі та моркви по-корейськи. Рецепт простий і не вимагає жодних зусиль для його приготування. А в результаті ароматний, ситний та дуже смачний салат. Хто зацікавився таким салатом, залишайтеся зі мною і будемо готувати разом. Оскільки зараз розпал літа, всі продукти у нас свіжі та не заморожені. Зимою такий салат можна робити з замороженою квасолею. І насамперед зелену стручкову квасолю, її взяли 400 грам, відрізаємо хвостики, носики, а потім розрізаємо на дві, а то і три частини. Одну велику цибулину розрізаємо навпіл, а потім на тоненьку соломку. Одну велику морквину натираємо на терку для корейської моркви. Її перекладаємо в миску, в якій будемо розмішувати салат. Злегка посолимо, перемішаємо з сіллю. Це можна робити і руками. Тоді морква у салаті буде соковитішою і м'якшою. Дрібно подрібнюємо петрушку. В ідеалі сюди потрібно і кінзу. А також добре було б нарізати зовсім небагато і гіркого перцю. Але ми ці два інгредієнти пропускаємо. Приготуємо заправку для салату. В миску висипаємо 1 чайну ложку приправи для корейської моркви, 2 чайні ложки цукру, 1 чайна ложка солі, 2 зубчики часнику, пропущеного через прес, 1 столова ложка яблучного оцту, 3 столові ложки соєвого оцту. Всі інгредієнти добре перемішуємо і даємо заправці настоятися. А тим часом відваримо квасолю. У каструлі закипає вода, додаємо пів столової ложки солі. Висипаємо нарізану квасолю. Від повторного моменту закипання проварюємо квасолю 3-4 хвилини. Потрібно, щоб вона залишилася трохи хрумкою. Воду зливаємо і квасолю перекладаємо в холодну воду. Це для того, щоб призупинити момент варки квасолі. І таким чином вона збереже свій зелений насичений колір. Кілька хвилин даємо квасолі охолонути в холодній воді, а потім відкидаємо на друшляк. І на сковороді з олією підсмажимо цибулю. Перемішуючи, будемо обсмажувати до злегка золотистого кольору. На це піде кілька хвилин. І коли цибуля готова, її знімаємо з вогню. До моркви відправляємо проварену квасолю, Слідом обсмажену цибулю, зелену петрушку. Овочі поливаємо заправкою. Необхідно все добре перемішати. Ще раз пробуємо на смак, з потреби його можна ще вирівняти. Оскільки ми не додавали стручкового гіркого перцю, додамо трохи меленого пекучого перцю. Саме так салат буде смачнішим. Залишаємо його на 30-40 хвилин, щоб всі продукти просочилися спеціями. І салат зі стручковою квасолею та морквою по-корейськи готовий. Він пряний, з ароматним смаком, в міру гострий та хрумкий. Спробуйте приготувати. Смачного вам! Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки і поширення рецепту. Мені дуже приємно. А я бажаю вам всього найкращого – здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!